Лічені тижні лишилися до Нового року. У Дніпрі вже активно продають ялинки. Ціни на них дуже різні – від бюджетних варіантів до найбільш преміальних. Ми вирішили порівняти найдорожчі та найдешевші ялинки у Дніпрі, дізнатися, чим вони відрізняються та за що саме платять покупці. Усі деталі новорічного настрою дивіться далі в матеріалі Дніпра оперативного. Новорічна магія вже стукає у двері дніпрян, а місто охопила справжня ялинкова лихоманка. Проте купити ялинку за 19 тисяч чи за півтори – у чому реальна різниця? Ми вирішили перевірити два світи – преміум ялинки з Данії і дешеві українські сосни. Спочатку вирушаємо до преміум магазину ялинок у центрі Дніпра.
Всі ялинки вже завезли. Ціни ялинок стартують від 3699, від 3700 і закінчуються там, де ялинки вже під 4 метри, це 19 500 ціна. Середній чек, ну, десь біля 5 тисяч.
Цього року, аби створити собі гарний настрій, дніпряни почали замовляти ялинки ще з осені.
Цього року сезон почався дуже рано. Цього року ми віддавали перші наші ялинки 28 листопада ще. Тому в порівнянні з попереднім роком, коли починали ми сезон десь з другого, з третього, такий активний, то цього року він почався значно раніше.
У магазині обіцяють, навіть куплена наприкінці осені ялинка довго радуватиме око господарів.
Стоїть ялинка зазвичай 3-4 тижні, інколи 5, дивлячись ще на те, які кліматичні умови всередині квартирі. Якщо в квартирі дуже тепло, 25 плюс градусів, то вона постоїть трошечки менше. Для когось ідеальна ялинка – це струнка правильної такої конусної форми, а для когось ідеальна ялинка – це в формі кульки, дуже пухнаста, дуже широка.
Ялинки з Данії подорожують до України близько 2 тижнів, а професійна обробка, зріз верхнього шару кори та пакування в сітку забезпечує свіжість гілочок до 5 тижнів.
Ми несемо ялинку, протягуємо її через цю пушку, як ми називаємо, запаковуємо в сітку, і в ній зручно буде йому транспортувати свою ялинку додому. А потім після цього ми ще оброблюємо ялинку, зрізаємо верхній слой кори, щоб вона змогла пити воду, ну, як справжні живі квіти.
Далі вирушаємо на ялинковий базар. Тут ялинки доступніші за ціною, адже продаються напряму, без додаткових витрат та націнки.
Є кримська сосна, є простая сосна. Сосна ж простая стоїть від 500 до 1000, 700-800, а кримська сосна стоїть від 1000 і вище, до 2,5.
На ялинкових базарах переважно українські дерева привезені з Івано-Франківщини. Ціна тут у рази нижче, ніж у преміум-магазинах. Однак і догляд за такими ялинками на плечах покупців.
Ну, в доме жарко, она будет стоять месяц.
В принципі, теж непогано.
Ну, где-то месяц. Если вот такая сосна, она, ялинка такая сейчас осыпается быстро.
Обробки під воду тут немає. Проте продавці запевняють, головне, щоб було доступно і пахло новим роком. Можливо, за якимись параметрами, або собі ялинку ви вже цього року брали?
Да, я взял себе ялинку. Я взял себе маленькую, но пушистую, чтобы метр, полтора, это комнатный вариант. Большие не хотят брать очень. Берут полтора-метровые до 2 метров. Это квартирный вариант ялинки. Так же самое у нас есть подставки, упаковка и доставка.
Отже, різниця між ялинками не лише в ціні. Преміум дерева з Данії – це сервіс під ключ, доставка на поверх, встановлення, спеціальна обробка і навіть утилізація після свят. На базарі мінімум послуг, зате максимальна доступність. Заплатити 19 тисяч за ідеальну форму та сервіс чи обрати українську ялинку за 700 гривень і створити настрій власноруч. Вибір за дніпрянами. Але одне зрозуміло точно – цього року місто зустрічатиме Новий рік з ялинками на будь-який гаманець.